У нашого сучасника слово «музей» викликає здебільшого асоціацію зі старовинними, однак сьогодні вкрай незатребуваними речами, що припадають пилом на полицях, із заскленими вітринами, яких не можна торкатися руками, та ще із просякнутою нафталіном і, здається, безсмертною бабусею-наглядачкою, що тихенько куняє на стільці у куточку під витвором пензля якогось генія. В такому місці, як не дивно, гарно мріється про майбутнє. Так наче всі покоління пращурів, увібгані істориками в це пристанище часу, многократно підсилюють потенціал твого виснаженого сьогоденням розуму. Хто знає, може, так і є насправді. І чим старіший музей, тим потужніший його вплив. Втім, це, мабуть, залежить не тільки від віку, а ще й від багатьох інших чинників, таких як завзяття, з яким збираються експонати, характери людей, що тут працювали, зрештою енергетика місця, де він знаходиться. У Кам'янець-Подільському державному історичному музею-заповіднику благодатно поєднались усі ці чинники. Цьогоріч, у дві тисячі десятому, йому виповнилось сто двадцять років. Такий офіційний відлік його віку. Та насправді збиранням і збереженням історичної спадщини тут почали займатися значно раніше. В середині та наприкінці дев'ятнадцятого століття основним носієм просвітництва і культури було духовенство. Це згодом у буремному двадцятому столітті бунтарі-нащадки назвуть усіх церковників мракобісами, припишуть їм існуючі та неіснуючі гріхи і затаврують як носіїв згубної ідеології. А тоді саме духовенство взяло на себе і з честю впоралось із місією вивчення та систематизації історичної спадщини. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році в Кам'янці-Подільському був створений єпархіальний історико-статистичний комітет для дослідження церковно-релігійного життя єпархії в її минулому і сучасному. Його членами стали викладачі та студенти Подільської духовної семінарії, а також кам'янецькі та сільські священники. За два з половиною десятиліття зібраний ними історичний та етнографічний матеріал уже мав чималий обсяг. Отож постало питання про створення спеціального сховища, давнього сховища, як назвали його фундатори. На початку тисяча вісімсот дев'яностого року відбулося засідання історико-статистичного комітету, на якому були затверджені правила давнього сховища та обрано його керівну верхівку. Саме з цього моменту почався офіційний відлік історії Кам'янець-Подільського музею. Біля його витоків стояли знані священники-краєзнавці Микола Яворовський, Мойсей Доронович, Юхим Сіцінський.
Першим завідуючим давньосховища став Віктор Якубович. Усі вони зробили неоціненний внесок у формування його фондів. Та найбільшого розквіту музейна справа набула після того, як давньосховище очолив Юхим Сіцінський, священник за фахом, учений за покликанням. Більше сорока років віддав він музейній справі, працюючи спочатку на посаді завідуючого, а згодом рядового співробітника. Завдяки його подвижництву ця установа далеко вийшла за відведені їй рамки сховища церковних старожитностей, а стала й зосередженням величезної археологічної та етнографічної спадщини. На основі зібраних експонатів у тисяча дев'ятсотому році міська дума вирішила заснувати Кам'янець-Подільський публічний музей, віддавши невдовзі під нього два великі зали у будівлі, прилеглій до Домініканського костелу. Експозиція була відкрита для відвідування, і сам Юхим Сіцінський проводив екскурсії для учнів місцевих та сільських шкіл, які приїздили до Кам'янця-Подільського. Саме тоді його зусиллями було створено опис і перші каталоги музейних експонатів, систематизовано їх і поділено на відділи. Накопичено було чимало. Від зразків автентичної вишивки і предметів дохристиянської епохи до важких старовинних духовних фоліантів у шкіряних обгортках, не підвладних ані суспільним катаклізмам, ані природним стихіям, ані часові. Давно вже зотліли мощі середньовічних художників і писарів, що створювали ці шедеври, а вони й досі дивують нашого сучасника філігранною красою оздоблення та секретом чорнила, що ніскільки не тьмяніє упродовж століть. Є тут і пергаменти, написані незвичною для слов'янського ока турецькою мовою, такі собі німі свідки недовгої, але драматичної історії чужинського панування на подільській землі. Німі, тому що написані давньотурецькою мовою, яку навіть нинішні господарі привітних чорноморських курортів не в змозі розшифрувати. Стараннями ентузіастів музейної справи колекція його експонатів невпинно зростала. Скоро закладу стало затісно у відведеному приміщенні. Взагалі, за сто двадцятилітню історію свого існування музей не раз переїжджав із одного приміщення в інше. Однак щоразу і донині це були приміщення, побудовані для зовсім інших цілей і зовсім не пристосовані для такого роду закладів. Кілька разів держава поривалася нарешті збудувати для Кам'янецького давньосховища нову будівлю. До справи залучалися кращі архітектори. На картинках усе виглядало досконало, однак далі справа не дійшла ні у царського уряду, ні у радянського, ні зрештою поки що в українського. Щоразу у держави знаходяться більш нагальні витрати. Однак, незважаючи на все це, Кам'янець-Подільський державний історичний музей-заповідник уже сто двадцять років незмінно приймає відвідувачів, живе і розвивається, несучи крізь роки і десятиліття своє покликання – збереження історичної спадщини Подільського краю.
Показуємо ось ці експозиції ми в контексті європейському. Тобто ми показуємо оту паралельність, яка проходила в розвитку при України та Європи. І тому українці, я з впевненістю можу сказати, можуть гордитися своєю історією. І всі, хто до нас приїжджає і вперше бачить, і приїжджають декілька разів, завжди захоплюються тими історичними подіями, які проходили на цій території. Ну і, звичайно, що головним об'єктом є фортеця, замок. Зрозуміло, що тут ще не все зроблено, ведуться реставраційні роботи. Активно вони почали проводитись з дев'яносто дев'ятого року минулого століття і е, будуть проводитись і надалі. І ось у тих відреставрованих приміщеннях ми влаштовуємо нові експозиції. Так, е, уже глядачі познайомилися із експозицією «Поділля у двадцятому-двадцять першому столітті», де основна мета – це показ ідеї боротьби, вірніше, за ідею національного відродження, яка проходить від початку і до кінця експозиції. Зараз ми готуємо експозицію «Історія фортифікації Поділля». Ми не хочемо історію нашої фортеці відривати від Поділля. Ми хочемо показати, як, яким чином розвивалося фортифікаційне будівництво, чому, які були причини тому, як, як, яка була зброя, тобто історія розвитку зброї, бойові дії, які тут проходили, яке було значення. Ну і окрім того, крім цих двох корпусів, де буде знаходитись експозиція, буде у кожній із башт буде показана історія самого замку, але уже безпосередньо пов'язана з історією башт.
Мабуть, говорити про музей у Кам'янці-Подільському не зовсім доречно, бо фактично усе старе місто з його храмами, фортецею, підземеллями та вежами – суцільний музей. Пам'ятка архітектури, що вже дев'ять століть височіє під відкритим усім вітрам подільським небом. Тут є усе, аби задовольнити і вдумливого споглядальника старовини, і шанувальника епатажних розваг. Музей розмістився у шести об'єктах на території, що загалом перевищує п'ять гектарів землі. Площа його експозицій становить півтори тисячі квадратних метрів. Одначе така статистика навіть наближено не в змозі передати красу і велич старого міста. Міста, що вабить до себе за будь-якої пори року та за якої завгодно погоди. Його історія сповнена драматичних подій та імен завойовників, покровителів і зодчих. Стоячи фактично на кордоні між античним витонченим заходом та напівдиким напівязичницьким сходом, а також на перетині християнського світу з мусульманським, середньовічний Кам'янець увібрав у себе елементи багатьох культур. Тут уживалося і спокійно співіснувало те, що, здавалося, було від роду приречено на антагонізм.
Не випадково його головний донині діючий кафедральний костел поєднав у собі риси католицького храму та мусульманської мечеті. Мінарет, увінчаний скульптурою Діви Марії. Такий симбіоз існує лише тут, в єдиному місті на землі. Під цим куполом збереглися фрески роботи італійського майстра Сампіні, чудове дерев'яне різьблення, виконане за проектом архітектора Яна де Вітте. Тут знайшла притулок мармурова спляча Лаура, неперевершена робота скульптора Бродського. Найстаріша музейна експозиція – відділ старожитностей. Поділля з прадавніх часів було колискою цивілізації. Тутешні землі облюбували для проживання ще предки слов'ян, що поклонялися язичницьким богам і справляли серед цих пагорбів прадавні обряди. Звісно, більшість культових і побутових предметів тієї епохи навічно пішли в землю разом із кістками пращурів. І тепер лише поодинокі камінні рала та посічені градом століть кам'яні ідоли нагадують нащадкам: на цій землі, відколи світ стоїть, сіялося, родилося і любилося. Ще одне несподіване диво провінційного міста – унікальна картинна галерея, в якій полотна видатних майстрів європейської школи органічно поєднуються з роботами талановитих подільських живописців. Багате зібрання святих ликів репрезентує не тільки різні школи іконопису, але й фактично представляє живописні ілюстрації до багатьох релігійних сюжетів. Втім, тут знайшли своє місце й інші талановиті роботи, що втілили в собі і міфологічні, і побутові, і гумористичні сюжети. До прикладу, не відразу відкриває для стороннього ока свою ношу монах, що вгинається під вагою величезного кошика. А на двохсотлітніх портретах кам'янецьких вельмож, здається, що навіть не скрізь просохла фарба. Найсвіжіша музейна експозиція відкрита зовсім недавно – історичний відділ, що відтворює буремні події останнього століття. Відповідно до духу епохи оформлено і зал. Численні документи, речі, фотографії, плакати доповнені документальними кінострічками, які демонструються з шістнадцяти моніторів, розташованих у різних куточках. Особливість експозиції в тому, що її творці намагаються донести дух часу через біографії конкретних людей, які жили, творили, воювали в цю епоху, були її зодчими і руйнівниками водночас. Неодмінно надовго закарбується у пам'яті і відвідини міської ратуші, яка вже шість століть височіє над містом. Вона – своєрідний символ магдебурзького права, дарованого місту князями Коріатовичами ще у тисяча триста сімдесят четвертому році. Не дивно, що саме тут, в одному із залів ратуші, нині знаходиться експозиція, присвячена історії міського самоврядування. В інших двох залах панують гроші. Тут можна побачити, а за великого бажання навіть і спробувати на зуб монети різних часів та різного гатунку. Від дрібних мідяків, що водилися навіть у кишенях ремісничого люду, до срібних талярів, якими набивали свої капшуки тодішні господарі життя.
Та найбільше несподіваних відкриттів і таємниць приховує підземелля ратуші. Тут відтворено антураж середньовічного суду з його єзуїтськими методами дізнання, винахідливими пристроями для катувань і жахаючим духом інквізиції. Для повноти відчуття в залі на відвідувачів чекають досить натуралістично зроблені фігури ката, війта, місцевої відьми, а нелюдські зойки катованих спонукають туристів якнайшвидше вибратися на світ Божий. І, звичайно ж, перлина музею та його найбільший об'єкт – стара фортеця або старий замок. Це фактично одна з найвеличніших фортифікаційних споруд, які дійшли з часів середньовіччя до сьогодення. По периметру замку розташовано десять веж, кожна з яких має свою назву і зберігає свою історію. В різні періоди історії фортеця була і оборонною спорудою, і гарнізоном, і в'язницею. Нині вона великий музейний об'єкт, вивченню якого можна присвятити не одну добу. Із високих мурів відкривається приголомшливий вид на старий Кам'янець із його величавими куполами храмів, кам'яними будівлями і неповторним колоритом міста Космополита. Такий собі подільський Вавилон.
Tutaj w Kamieńcu Podolskim jestem po raz drugi, na Ukrainie też po raz drugi. Po pierwsze chciałem powiedzieć, że przez te sześć lat Ukraina bardzo się zmieniła na korzyść.
Тут, у Кам'янці-Подільському і взагалі в Україні, я вже вдруге.
Przeplatały się kultury ukraińska, a trochę Turków tutaj było, trochę Polacy.
За шість років Україна стала набагато кращою. Кам'янець – своєрідне місто. Тут поєдналися культури українська, польська, трохи турків було.
A to takie daje wyobrażenie o tym, jak ludzie z różnych nacji mogą wspólnie żyć.
Люди різних національностей спільно жили, і склалася дуже цікава історична мозаїка.
Historia się przeplata, pełna mozaika.
Одна з недавніх родзинок фортеці – нічна екскурсія. По суті, це така собі костюмована феєрія, що миттю переносить відвідувачів із сьогодення в овіяне романтичним ореолом середньовіччя. Староста та його свита знайомлять гостей з історією фортеці. А заодно кожен, хто захоче, може позмагатися у влучній стрільбі із лука та арбалету, потанцювати, послухати старовинних пісень і, зрештою, скуштувати народної подільської кухні, в якій і близько не було фастфудів і синтетичних напоїв. Це місто не може обминути жоден митець. Музиканта тут надихає шепіт трав і мелодія храмових дзвонів, що розноситься над містом. Вабить ця місцина і кінематографістів. Тут є де відзняти батальні сцени, відтворити історичні битви, а заодно й потішити спраглого за галопом коня неосяжним простором і п'янким повітрям незайманих лук. Живописець знаходить собі втіху в унікальній красі навколишнього пейзажу, у каньйоні та скелястих урвищах, які залишилися тут після доісторичного льодовика.
Я мечтал написать свою Украину, ее сакральную часть и ее историческую. Ну и первый город, в который я приехал, это был Каменец-Подольск. Это был две тысячи третий год, осень. Вы знаете, и меня вот, э, крепость наша, то есть вот Каменец-Подольск, она поразила своей чарующей красотой. Это самая красивая крепость на Украине. За семь лет я объездил пол Украины, был во многих местах. Но вот то первое впечатление, которое я получил, это была, конечно, Каменец-Подольская крепость. Это жемчужина мировой культуры. А я люблю этот город, люблю крепость. И у меня большая коллекция живописи, конечно, посвящена Каменец-Подольску. Здесь очень хорошая аура. И мне бы хотелось, чтобы вот эта, вот эта моя выставка получила, положила на основу, чтобы за мной пошли следующие художники, которые бы писали историческую, историческое наследие и сакральное наследие моего родного государства Украина.
Це місто влучає в самісіньке серце. Побувати у старовинному Кам'янці-Подільському і не закохатись у нього – все одно, що не жити, не мріяти, не бачити снів, не дихати. Тут можна бродити до знемоги усіма порами душі, вбираючи велич і красу старого Кам'янця. Час можна порівняти зі стрілою. Вона може влучити не туди, але ніколи ні за яких обставин не повертає назад. Мить і промайнули роки, віки, тисячоліття. Мабуть, можна було би прожити і без історичної пам'яті, без тієї спадщини, що вдалося вихопити із стрімкого потоку часу. Але то було б неповноцінне існування і зовсім не людське, бо вже навіть наші далекі пращури-неандертальці намагалися закарбувати на камені швидкоплинні миттєвості життя.